Вітаю, друзі, вітаю вас ввечері. Олексій Ляшенко. Зараз ми поговоримо на цікавіші теми. Цікавіші теми. А почну, знаєте, з якої? А почну з такої, що державний зрадник Богуслаєв, який зраджував Україну з дев'яносто першого року, і це правда, з дев'яносто першого року він працював на Російську Федерацію, він працював на спочатку ка ге бе, потім еф ес бе, і це знали всі наші і правоохоронні органи, і владні органи, а в двохтисячному році його е, дружбан Кучма надає йому звання Героя України, і зрадник України є Героєм України. Ну, це ж у нас не диво, друзі. Це ж не диво для нас. У нас, наприклад, Герой України Бойко Юрій. Бойко Юрій, голова фракції О Пе Зе Же, який за два місяці до початку війни з Росією цілувався з Медведєв, як по-українськи Медведєвим, з бувшим президентом Росії, підставною людиною. У нас е, герой Дейч Борис Абрамович, який залишився в Криму і зрадив Україну. У нас дуже багато. Зайдіть, зайдіть, загугліть Герої України, і ви там побачите всю цю мерзоту. Ха, у нас, е... ой, забув, Новокраматорський машинобудівний завод, Скудар, Герой України, який ремонтував е, в свій час е, для Гіркіна, для всіх техніку. І так далі, і так далі. У нас багато героїв, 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 героїв радянської Росії. Але чомусь вони вважаються Україною. Так от, це звання треба знімати. Знімати з Бойка, знімати з, там, там таких, що зараз позбавляти звання героїв, ну, людей, людей як мінімум двадцять. Як мінімум двадцять. Так у нас і Порошенко, Олексій, батько Петра, герой. Ну, слухайте, ну, ладно. Дякую я донаторам. У нас сьогодні один донатор, одна, одна жіночка, Мочаліна Галина. Дякую вам. Ну, так, вівторок. Навер, мабуть, вівторок. Далі, йдемо далі. Йдемо далі по темам, по всім цікавим. Президент Зеленський поздравив Раші Сунака з вступленням, з, ну, вступленням на посаду прем'єр-міністра Великобританії. Сьогодні король Великобританії Чарльз Третій, да він? Третій, здається, ну Чарльз, прийняв і Сунак став прем'єром. Ну от дивіться, який парадокс. Ну, та, ні, не те, що парадокс, це парадоксом не називаєш, це протиріччя. Подивіться, яка різниця. Президент України Зеленський вітає Раші Сунака з посадою прем'єр-міністра Великобританії. Велика Британія, наш партнер, наш помічник. Ви знаєте, ну, настільки багато робить Британія для нас, для України і для українців, що неможливо. І бувший п'ятий гетьман вітає з обранням, я там писав то, пост десь, Сі Цзіньпіна, голову Комуністичної партії Китая, е- диктатора практично. Ви бачили, як виводили під руки бувшого правителя Китая, бувшого голову Китая? Все, це третій раз, хоча в Китаї був, була конституція, два рази, не більше, її змінили. І ось Порошенко вітає, єдиний по всій Україні, який привітав Сі Цзіньпіня з обранням на, долж... на, на посаду диктатора. Ну, просто слів немає, друзі. Слів немає, одні емоції, підготуватися я не встиг. Тому що до такого не, не, не встигнеш. А є ж частина людей, які оце, оце недорозуміння вважають якимось батьком нації і якимось гетьманом. Слухайте, ну, далі йдемо по зарубіжки. Е, сьогодні, наприклад, Мелоні в парламенті Італії пообіцяла підтримувати Україну. Ну, я так вважаю, Італія поки що з нами. Поки що з нами. Єрмак сьогодні говорив з міністром її уряду Адольфом Урсо, так що впал, ну, можливо, все буде нормально, друзі. Ну, буде ще розмова, буде ще розмова і президента Зеленського з імені Мелоні. Все буде нормально. Я думаю, з Італією все буде нормально у нас, друзі. Чомусь мені так, так, так здається. Чомусь мені, друзі, так здається. Від учора Чехія закриває в'їзд Росії. Підождіть, ні, від сьогодні, від сьогодні, двадцять п'ятого, це щось я. Чехія закриває в'їзд росіянами за будь-якими візами.
За будь-якими візами туристичними, тільки дипломатичні візи залишаються. Тільки дипломатичні візи. Це вже восьма країна Є С. Є С начебто і не прийняла, начебто там ускладнила, начебто так лайт, але потихеньку, потихеньку, потихеньку занавіска падає, падає і падає. І вона буде падати, поки Росія не зможе і не стане, а вона не стане нормальною державою. Ну і ще одна така цікава: Макрон, Еммануель Макрон, президент Франції, попросив папу Римського, щоб той <laughs> подзвонив. Він так любить дзвінки, слухайте, це телефонний маньяк. Подзвонив Путіну і патріарху Кирилу, в миру Гундяєву, щоб ті, ну, щоб вони втрьох переговорили, як, як, як наблизити закінчення війни. Слухайте, ну мені здається, тут, тут прислів'я саме краще, ну, от підходить прислів'я, краще мовчати, чим, чим щось говорити. От просто і Макрону, і Папі Римському, і Путіну, і Гундяєву, і всім краще мовчати. І давати нам протиповітряну оборону. Про американців кричать. Американці не будуть давати, не буде, не буде, не буде. Пф, не знаю. Сенатор Мітч МакКоннелл від республіканців закликав Байдена більш збільшити поставки зброї до України. Ну все, ось вам республіканець. Ну, ну, ми всякою ерундою займаємося, тільки не тим, що потрібно. Ну і останнє. Знаєте, я іноді думаю, іноді думаю, ну от дивіться, добре, Зеленський там, или Іваненко, или Петренко, или ще хтось, или ще хтось. Можна не любити Зеленського? Питань нема. Це зрозуміло. Не можна любити, не можуть люди, или людина любити всіх, або, ну, подобається йому всі. Да? Ну, можна йому заздрити. Можна. Як от такі там шакалята у Порошенка, що та у мене ж по три освіти, та я, та чим він краще, та він скакав на сцені. Та... А вони ж заздрять, вони просто всі заздрять Зеленському. Ну, от, друзі, всі мужики, пов... ладно, будемо не всі. дев'яносто п'ять відсотків чоловіків, які наїжджають на Зеленського, це звичайна заздрість, що не вони там, що оцей ось чоловік, оцей бувший актор, да, оцей Вова Зеленський, от він президент і він визнаний світом, А вони ж такі красавці, а вони ж такі високі, а вони ж такі освічені, а вони ж такі розумні, а вони ж такі патріоти, і у них такі вишиванки, вони не президенти. Це у чоловіків звичайна заздрість. У жінок, ну я не знаю, я не жінка, я не можу. Ну, мені здається, більшість жінок це просто злі люди. Ось і все. Так от, все можна. Можна не любити, він може не подобатися, можна заздрити, можна ненавидіти. Я ніколи не зрозумію іншого. Як можна любити Порошенка? Як? Крав і краде, брехав і бреше, продавав державу і продає, здає все Російська Федерація, здавав і здає, шахраював і шахрує. Слухайте, ганьбить нас, ганьбив і ганьбить. Сміються з нього, смі, сміються зараз всі. Як можна цю людину любити? Я кажу, можна з Зеленському відноситися по-різному. Але можна любити Іванова, Петрова, Сидорова, я не знаю, якого там, е- держи папу, держи маму і так далі, і так далі. Я просто те, що в голову приходить. Не, неможливо любити Порошенка. Нормальній людині, людина, яка має хоча б якийсь маленький відросток в мозку, в мізках, яке має хоча б маленьку здатність думати, вона не може підтримувати Порошенка. Вона може не любити Зеленського, а підтримати Порошенка можуть тільки ті, хто не, ну, взагалі. Дякую вам за лайки ваші, дякую вам за ваші донати ще раз, дякую за вашу підписку, особливо дзвіночок, розповсюдження. До завтра. Україна переможе.